Новий подвійний діамантовий директор. Е, якщо ви робите щось прекрасне і піднесене, а цього ніхто не помічає, не турбуйтеся. Схід сонця – це взагалі найпрекрасніше видовище на світі. Але більшість людей в цей час ще спить. Тому робіть для себе. А зараз з нами буде знову чоловік, а спонсори та наставники в нього також чарівні жінки. Як щастить мати таких успішних чоловіків в команді. Контракт з компанією підписала його дружина, а він роздивився та розвинув цю можливість до рівня сімейного бізнесу. Саме він, прекрасний батько, люблячий чоловік, готовий пройти багато життєвих випробувань заради коханої і заради своїх дітей. Бачу ціль, не бачу перешкод. Ось таке його життєве кредо. Його слово – кремінь. Працьовитий, порядний, цілеспрямований та наполегливий, простий парубок з технічною освітою виріс як лідер великої та дружньої команди і побудував тепер уже потужний сімейний бізнес. Зустрічайте! Новий подвійний діамантовий директор Анатолій Канівець, місто Черкаси. Ваші оплески зустрічаємо в залі.
Була сумна, як осінь, зелена час весни. Мені тут набридли всі ці вороги, що топчуться ногами прямо по моїй землі. Хотілося забрати мій дім, але час забирати сам. Тепер розцвіла, як квіта, тільки зачепила моя краса.
Всім доброго дня, шановні партнери, лідери. В першу чергу, чим розповідати свою історію, я хочу подякувати моїм дорогим і шановним спонсорам. Це Гарбузюк Олена Анатоліївна, наш подвійний діамантовий директор, мій непосередньо як спонсор. Потрійний діамантовий директор Вавр Людмила Сергіївна, Зоряна Миколаївна Мошак, наш майстер, яка мені допомагала, і ми з нею так само проводили перші зустрічі. А також хочу подякувати своїй команді, бо тому що без команди я цей статус не зробив би, скажімо так. Ну, коротенько про себе. Я родився ще в Радянському Союзі, давно, <laughs> як кажуть. Учився в школі, потім була армія, я служив в Германії, Бранденбург, Єна, Ваймар.
Після закінчення армії повернувся на завод. Тоді в Черкасах був ротор-завод, дуже класний. Робив слесарем-ремонтником четвертого розряду. Розбирав токарні фрезерні станки. Розбирав, собирав. А зарплата була маленька і маленька. Ну, я вирішив перейти в другий цех, де зарплата в два рази більше. Мені сказали, ні, начальник цеха сказав, я в твої роки заробляв двісті гривень, рублів ще тоді, а ти пороби ще трошки. Ну, я розсердився, пішов на друге підприємство. Став е, слесарем-ремонтником, е, ремонтував станки, які чешуть вату. Чосані машини, всі вату ви знаєте, що це. І з хлопка я робив вату, скажімо так. Я пропрацював на заводі десять років. От. Став слесарем п'ятого розряду, <laughs> навіть доріс. Ну, а потім роботи не було, фабрика почала робити з перебоями. Неділю ми робимо, дві неділі стоїмо, або дві неділі робимо, місяць або другий ми гуляємо. Знаєте, всі двохтисячні роки, коли не було роботи, їздили на заробітки. На стройку їздили, тоді ще двадцять років назад в Росію, да? Спали і на вулицях. І три місяці підробиш, додому привезеш копійки, тому що на Київському вокзалі тебе міліція заведе в підвальчик і витрикає з тебе всі гроші. Ти заходиш в поїзд, за тебе бутилка води і пиріжок. Ну, то так, було інколи. Важко вспоминати, звісно. Ну і я почав шукати, де можна зарабатувати кошти. Робив на стройці, я ж кажу, що довго ми робили, і в Черкасах я робив. Ну, строитель-шабашник, знаєте, да? Любой каприз за ваші деньги. Все робили, все, що могли, все робили. Можемо построїти будинок із фундамента і кришу накрити, все можемо зробити. От. Ну, шукали можливості другі, тому що я бачив, що мої друзі, знайомі, яким п'ятдесят-шістдесят, все життя пропахали і їздять на Жигуль, на москвичу або на Жигулях. Грошей так вони не заробили, здоров'я не було просто у них. сто грам, хорошо. Да. Ну, і ще я вам розкажу такий інтересний мотиваційний момент. Копали ми траншеї інтересні, дуже вечором вже зимою, десятиградусний мороз. Тут прокопали ямку, там ямку, внизу прокол робили. І коли я вилажу з цієї ямки, мені на голову виливають відьорка, <laughs> де мили тарілочки і все остальне. І в мене на вушах лапша висить. Я подумав, да, пора щось міняти в цьому житті. От. Я опять почав шукати мережевий маркетинг. <laughs> Да. У мене було три компанії сітєві, я був один із кращих, тільки грошей не було. І жінка мені сказала останній раз: Заберу дітей, тебе війду, війду. Ну, я їй дав, я кажу, слово, більше займатися цим не буду. Да. Я не, я не займався років, мабуть, п'ять мережевим маркетингом. Пішов на роботу, кожен день заробив хороші гроші, гроші є, жінка довольна, хорошо. І все, я спокійно собі жив, <laughs> поки <laughs> ще води ще вип'ю. Поки одного разу до мене не постукали в двері і не прийшли, мій спонсор не прийшла, ще з одною дамою, і предложили бізнес. Я говорю, так, я цим займатися не буду. Я ж обіцяв, обіцяв, займатися цим більше не буду. Ну, жінка підписала контракт, тому що треба було для себе щось взяти купити, тому що в мене вже пальці почали боліти від роботи. А от. Ну і потім я зробив шабашку, як говориться, у нас був перекур буквально три дня, і лежав на кроваті, жінка каже, тобі скучно? Я кажу, та ні, да, що? Ти ж, мабуть, хочеш піти там, подивитися, чим займаються в новому житті? Я говорю, ну да, в принципі. Так. Розпереживався трохи, спомнив. Ну і потім я, я прийшов, мене Олена Анатоліївна пригласила на школу. Коли я прийшов, виступала Зоряна Миколаївна. Я послухав уважно, мені сподобалась школа, що прості класні люди. Познайом, познайомився з Зоряною Миколаївною, поспілкувалися ми. Я вирішив, що ж такі гарні, стрункі, гарні дівчата заробляють такі хороші гроші, а я... <clears throat> Да, я з лапшою на ушах, да, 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 роблю, роблю, а заробив, все заплатили, грошей немає, опять треба пахати. От і все. Тому я вирішив потихеньку строїти бізнес. Роботу я не міг кинути, тому що це завжди треба було сім'ю чимось годувати. Вже було таке, що я оставляв роботу, займався сетевим маркетингом, а грошей не було, прийшлося опять ходити. Тут я вирішив, просто буду займатися вільний від роботи час. Дівчата знають, мої спонсори, що я після роботи бистренько біг на зустріч. Ноги в шпакльовці, носки надів, під носками не видно шпакльовку. От, і вперед. І ми так проводили зустрічі. От. Потихеньку, помаленьку, хоча мені жінка казала так, ну хтось шукає там, на рибалку ходить, гербарій собирає, бабочок ловить, а ми займаємося маркетингом. Хай займається, аби був, був те саме, довольний чоловік. Я тим і займався, вони з мене всі сміялися, кум сміявся, засміявся. От. Жінка е- побачила, що можна тут заробляти гроші. Через два з половиною роки потихеньку, помаленьку я став діамантовим директором, працюючи три рази в неділю. Ну, а за десять років я став подвійним діамантовим директором, вместе з дружиною, звісно.
Завдякуючи моїм спонсорам, моїй команді і Зоряні Миколаївні, що тут за останній пендель, як скажуть, що сказав, надо сделать. Ну, надо, то сделать. Спонсор сказав, надо, значит, сделаем. А вот. Ну так, потихеньку, помаленьку і все зробили. А зараз кум у мене робить ремонт, між прочим. Ми тут гуляємо, а кум ремонтує зі своїм напарником. Да. Капітальний ремонт, звісно, гроші вже. Кум хорошого, хорошого, гроші хорошим бере. Ну, ремонтує хорошо, звісно. Вот. Нічого, дай Бог, все буде добре. На, да, на потрійному, да. Ну і напослідок тут всі зібралися, дивлюся, спонсори, да? Ну, спонсор — це людина, у якої є вже підписаний партнер, да? Ну, і станок розкажу анекдот. Зоряна Миколаївна знає, який вже, улибається. Значить, е, новий Україні, Україні, скажімо так, іде з доцею своєю коханою і з гідом по сафарі. Ідуть вони, йдуть, дивляться, обезьянка сидить. Доця: ой, папа, папа, купи обезьянку. Скільки стоїть? двадцять тисяч доларів. О, що дорого. А що так дорого? Так вона ж малювати вміє. Ладно. Іду далі, дивляться, ще одна сидить. Папа, ну купи цю, яка класна. Скільки стоїть? п'ятдесят тисяч. То що так дорого? Так вона балакати вміє. Іду далі, така маленька сидить. О, це, мабуть, дешево. Обезьянка. Скільки стоїть? А це двісті тисяч. Так чого ж так дорого? Так вона сказала, що ці дві сказали, що вона в них спонсор. Так що за наших спонсорів. Дякую всім за увагу, я всіх вас люблю. Ценю. Дякую.
Вітаємо з новим статусом потрійний діамантовий директор і запрошуємо спонсорів для привітання.
Зацвіла, як квітка, зацвіла моя краса, листки спіши за вітром, нехай летять, летять, летять.
Ваші оплески.
Е, по системі на цьому статусі подвійного діамантового директора дарується такий годинник. І я забула тобі, бо телефон держала. Тому я дуже хочу, щоб на цих годинниках стрілки указували тільки на твій успіх, на успіх твоєї сім'ї, щоб ти успівав і насолоджуватися життям, і не тільки працювати.
Дякую, спонсор, дякую. Дякую, дякую.
Толя, я от пам'ятаю ці, коли ти діамантом вітався, і ці такі, знаєте, трагічні моменти, коли людина відкривається і розповідає, і ми всі плакали в залі. Тому що плакав він, він розповідав, як він мерз на снігу. Каже, коли я вийшов з того поїзда, там, де їх в Москві надурили черговий раз, і вони вийшли без грошей, вони там місяць на, ну як на нарах, фактично, без, без одіял, без нічого. Три місяці, три місяці. І потім він каже, я приїхав нарешті додому, бо це було рабство. Знаєте, оце, коли паспорти забирають. Він каже, і я йду, а на снігу собака мерзне, а я її бачу і плачу, бо я то саме відчував. І от сьогодні я дивлюсь на тебе, і моє серце радіє. Моє серце радіє, що ти і такі самі, як ти, мають надію, ти вже маєш результати. А коли ти розповідаєш про це, бо дуже часто нас питають, а що ж ви розказуєте про це все, на що кому це треба? А треба. Треба, тому що ти не лінуєшся передавати далі естафету, таким самим, як ти, людям, які трудолюбиві, які готові раді своєї сім'ї, ну, гори перевернути. Але не виходило, не виходило. І шукали можливості, і знайшли, і ти їм показуєш шлях. Я бажаю тобі надійних, надійних партнерів, таких самих, як ти. Навчи їх стати діамантовими, подвійними, потрійними. От кума вже треба брати за шиворот. Чесно. Пора.
А я знайома ще з іншим кумом Анатолія Петровича. І їхали ми разом із Києва на Черкаси, і я йому все про Анатолія Петровича, та і так, і так. І про Анатолія Петровича. Він каже, йоли-пали, раніше був Толян, тепер Анатолій Петрович. Що це таке? Так що, е, дійсно, повага до вас від вашої команди величезна. Вони вас дуже люблять, вони вас дуже поважають. І вона у вас дійсно велика.